Ну що ж, ми продовжуємо воєнний марафон на прямому і долучаємо наступного гостя Зіновій Гузар, голова громадського об'єднання «Наш рух» та волонтер ТРО зі Львова. Вітаємо вас, пане Зиновію.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Зиновію, хочемо, щоб ви розказали про петицію щодо свободи слова, яку подали на сайт президента. Ви були автором цієї петиції, але, наскільки я розумію, її досі не поставили на сайт. Так, і в цій петиції була вимога включити канали, вимога дотримання стандартів у єдиному марафоні, де відсутня інша точка зору. От що ви знаєте про деталі цієї петиції? Чи справді вона не включена на сайт досі? Можна за неї голосувати чи ні? Яка ситуація?
Ну, на сьогоднішній день вона не включена. Вже пройшло 3 дні, відколи цю петицію подав я на сайт президента. Можливо, завтра, можливо, за тиждень вони зареєструють. Такі петиції дуже нас не люблять відносно свободи слова. А суть петиції зводиться до тих реалій нашого життя і конституційних гарантій, зокрема 34 статті Конституції, які гарантують нам право на свободу слова, право на інформацію, зберігати, обмінюватися. Більше того, ми маємо вже повторну петицію, бо петиція, яка була на адрес Кабміну, зібрала відповідно 25 тисяч голосів. Довго Кабмін думав після того місяць цілий, і в результаті, як в тій байці, знаєте, щуку кинули у річку. Розгляд петиції дали розглянути Міністерству культури і тим, хто фактично відключив це цифрове телебачення цих трьох каналів – «Експресу», Прямого і П'ятого каналу. Ну, ці ще місяць подивляться і знову будуть щось нам розказувати, якісь, скажімо, смішні речі. Тому що від 4 квітня, коли були канали відключені, ну, жодного аргументу, жодних причин, жодних якихось фактів, чому було так здійснено, крім того, що відключили. Довго і нудно мовчали, потім почали щось таке говорити несерйозне. І тому я вважав за свій обов'язок і разом зі своїми колегами ми вирішили все-таки подати цю петицію, звернутися до гаранта нашої Конституції про порушення конституційних прав і про цю проблему, яку нарешті треба вирішити.
Так, зрозуміло, пане Зиновію, але от як ви вважаєте, чи дослухається хтось до цієї петиції? А головне, от чи є в українців запит на захист базових прав і свобод, в тому числі і свободи слова, під час війни, коли, чесно кажучи, всі зайняті ну, іншими питаннями без переменшення виживання цілої держави і цілої нації. Знову ж таки, це і волонтерство, і служба в Збройних силах та інших відповідних органах, допомога і взаємодопомога. От, ну, чи люди, чи наші українці розуміють на необхідність, скажімо так, збереження цих свобод зараз навіть під час війни, бо потім може бути пізно. Як ви вважаєте?
Я переконаний, що розуміють, бо якби не розуміли, то б і перша петиція не зібрала відповідної кількості підписів. Я переконаний, що розуміють, бо ми маємо запит суспільства на правду. От дуже характерно вчорашня реакція на вчорашнє інтерв'ю президента Вашингтон-Пост і статтю Вашингтон-Пост про початок війни, про інформацію про нашої влади, про те, що війна буде, і суспільство відреагувало дуже активно, і суспільство потребує правди. А в даному випадку ми маємо відключені канали за правду. Цей телемарафон, який нам показують, ну, вибачте, там, по-перше, немає об'єктивності. По-друге, там однобока політична позиція зі сторони властиво влади, де є тільки слуги народу і якісь такі, знаєте, найгірші взірці 95-го кварталу по відношенню до своїх політичних опонентів. Нецензурні вирази, ну, таке, знаєте, єдиний марафон вже скотився нижче плінтусу. Для цивілізованої людини він просто, по-моєму, гидкий. І тому вважаю, що цей запит на правду, запит на об'єктивну інформацію, запит на те, щоб знати, що в країні діється, яка реальна ситуація і що реально людям робити, він дістане відклик в наших громадян і, відповідно, петиція ця збере відповідну кількість підписів. Що стосується реакції влади, ну, знаєте, Біблія каже, стукай і відкриють. Я вважаю, наш обов'язок перший, другий, десятий раз все-таки звертатися до влади, переконувати її, що ми не вороги, що ми хочемо того, що і хоче влада, ми хочемо перемоги, ми хочемо успіху України, але ми і хочемо мати право сказати свою ту точку зору на ті чи інші події. Ну, мабуть, це не є, скажімо, правильно, коли Петро Порошенко, справа громад здійснюють величезні закупівлі обладнання, озброєння для фронту, передають його на фронт. А інформація про це, знаєте, така, як секретна, якби, здавалось би, знайшли, як кажуть, найбільшого ворога, інформацію про його вчинки По укріпленню армії треба сховати від громадян. Це також неправильно. І саме, мабуть, одна з причин, чому ці канали відключили, на мою думку, це властиво є політична цензура, це є обмеження інформації про інші політичні партії, про опозиційні політичні патріотичні партії. І це є просто ну, такі, знаєте, нераціональні емоційні дії зі сторони влади, які все-таки вважаю наш обов'язок переконувати, що є неправильні, їх треба поміняти.
Добре, коли петиція буде опублікована, я так розумію, можна буде за нею голосувати і підтримувати на сайті президента. Якої реакції ви очікуєте? І якщо не буде ніякої реакції, то які будуть подальші ваші дії?
Ну, знаєте, є соціальні мережі. Відповідно, текст, властиво текст цієї петиції я вже опублікував у Фейсбуці на своїй сторінці, просто як текст, не як петицію, а як, скажімо так, формулювання проблеми, яку ми маємо в суспільстві. Вона абсолютно адекватно була оцінена фейсбучною спільнотою. І, безумовно, через соціальні мережі, через Фейсбук, через Твіттер, через громадські організації вже, власне, в формі петиції буду поширювати цю інформацію і повторно ставити питання, а чому не зареєстровано? Яка причина того, що в даному випадку гарант Конституції не реагує на порушення Конституції, більше того, порушує право громадянина на звернення і отримання інформації?
Дякуємо вам за включення, пане Зиновію.
Дякуємо. Що?
Лупайте цю скалу.
Там, за Франком, ми
Лупайте цю скалу.
Дякую, дякую.
зрозуміли. Зіновій Гузар, голова громадського об'єднання «Наш рух», волонтер ТРО зі Львова, був на зв'язку з нами і маємо відео фінальне.